Кам'янське впорядковане та охайне за будь-яких умов. Порядок у місті разом з керівниками комунальних служб та підрозділів особисто контролює міський голова під час регулярних об'їздів. 15 вересня вкотре об'їхали місто з перевіркою. Не завадила інспекції навіть дощова погода.
На вулицях міста щоденно працюють комунальники, прибирають території, лагодять майданчики, проводять обрізку дерев, прибирають опале листя. Серед іншого, проводяться роботи зі збільшення прохідності зливових стоків у центрі міста. Задіяно спеціальне обладнання та техніка.
Ми вставили нову приймальну камеру. Вона крупна, 4 зливоприймальні камери стандартні. Новий ми поставили колодець, іде труби 400 мм діаметром і впадає в систему. Зробили ми дуже велику роботу на підйомі по проспекту Свободи за пам'ятником матері дитині. Там теж зробили, зараз там відводиться вода, був дощ. У нас вийшло, я думаю, я дуже довольний.
Об'їзди міста вже давно стали звичним заходом для кам'янських комунальників. Близько 3 годин разом з ними міський голова інспектує якість робіт підлеглих та впорядкування Кам'янського. За порядком і чистотою у місті прискіпливо наглядають.
Місто знаходиться в нормальному стані, але я виказав ряд зауважень для своїх підлеглих, дав термін один тиждень для того, щоб все усунути. Я постійно проводжу об'їзди, постійно проводжу піші обходи нашого міста, стараюсь тримати ситуацію в місті в нормальному санітарному стані для того, щоб і мешканцям нашого міста, і вимушеним переселенцям, які в нашому місті в даний час проживають 23 тисячі людей, було комфортно жити.
За час об'їзду встигли перевірити усі райони міста, у тому числі Лівобережжя, Дніпробуд та Південний район Кам'янського.